Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі YOUR CRYPTO, і це інтрадей огляд для підписників про каналу. Значить, дивіться, сьогодні вирішив трошки раніше записати. Зазвичай я починаю, ну так, уже предметно аналізувати з відкриттям американської торгової сесії, бо кореляція з індексом <clears throat> S&P, NASDAQ, вона нікуди не ділась. І в Америці зараз якраз буде тиждень, близько 100 компаній, які входять в індекс S&P 500, на цьому тижні опублікують свої звіти. Серед них будуть і Tesla, і Apple, і Microsoft, і Meta, Chevron, ExxonMobil. Ну, це дві останні, це нафтові компанії. От, але такі тех-гіганти, як Microsoft, Apple, Tesla, Meta, будуть звітувати, якщо не помиляюсь, четвер-п'ятниця. От, і, звісно, кореляція, вона нікуди не дінеться, тому вушки на макушках. От. <clears throat> Але дивіться, зараз така ситуація сталася, да, що по макро, да, по макро на тиждень, перший пост в відкритому телеграм-каналі, там все розписано. 29, господі, січня ФРС. В п'ятницю індекс PCE, базовий індекс на власне споживання, пріоритетна метрика вимірювання інфляції в США. От, до цього всього дійдемо. І до середи дійдемо, і до п'ятниці. Питання, що робити зараз. І <clears throat> дивлячись на біток, давайте, я надіюсь, що всі дивляться огляди, да? Хто не дивиться, я тоді взагалі не розумію, чому вони ще знаходяться в чаті. От, але дивіться, з минулих, от минулий п'ятничний огляд ринку, да, давалася така історія, ну, на менших тепер я покажу, зараз на денці покажу, да, що ми протестуємо на денці нашу 50-денну EMA-шку. Ось цей тест. Ось ви його зараз бачите. Згадуйте, я малював отак і отак, отак, отак ми вийдемо і собі підемо далі в ріст. От. Ось цей тест у нас є. Як ми зараз вже можемо констатувати, оця динамічна підтримка в виді 50-денної EMA-шки своєю роллю зараз справляється. Це факт. От. <clears throat> Дійсно, да, ви скажете, ну, чувак, день ще не закрився, типа, да, а якщо він закриється, так і буде, він так закриється. Наступний день може закритися отак вище, отримаємо цю модель і все рівно підемо в ріст. Як кажуть, да, виб'є по стопу, окей, я получу ціну нижче і перезайду. І, можливо, мій ризик reward буде вдвічі більший, ніж в першій угоді. Про це також пам'ятайте. Ось, тобто, як складається взагалі картина? Я вам показував ось наш весь оцей діапазон, да, отак нехай він буде. Ось цей весь наш діапазон, ні, не так, отак він буде. <clears throat> Ось наш весь діапазон, хибно пробитий тут, хибно пробитий тут. Оце якраз, оця ціна там 99, 146, це середина цього діапазону, да? Бачите, верх, середина, низ. Да? Ми тестуємо його середину всього цього боковика. Ви прекрасно знаєте, якщо нижче середини не пустять, буде вихід вгору. Скоріш за все. Це не 100% інфа, але скоріш за все. І плюс ми тут впираємося в 50-денну EMA. Як для мене, ну прям непогано. По об'ємам, ну він уже вищий, ніж за суботу-неділю і вже догнав, перегнав вже п'ятницю. Тобто до кінця дня він явно буде вищим, ніж там за 5 останніх попередніх днів. І подивіться на притік відкритого інтересу. І ціна у нас буквально ще 2 години тому вона знижувалась. Тобто це були шорти. Це були шорти. І зараз до кінця дня оцей відкритий інтерес, скоріше за все, буде знижуватися. А ціна на ліквідаціях цих шортів, на там, не знаю, закриттю по тейку, в безубитку, да пофіг, любе закриття шорта – це buy market поток ордеров. Все. І от якраз таки на такому потокі buy market ордеров отакі вещи і у нас і трапляються. Ну, отак відростає ціна. От, я просто намагаюся зараз дуже швидко вам це все, скажімо так, пояснити, щоб ви не втратили зайвого часу і у вас, скажімо так, була хороша можливість, да, хороша можливість скористатися наповну тим, що я зараз вам скажу. Забігаючи наперед, якщо навіть у вас і не вийде купити зараз, скажімо, да, нічого страшного, на Америці, я думаю, що, скоріш за все, ми ще якусь корекцію отримаємо. Но, скоріш за все, без цього перелову. От. Але, ну, будемо бачити. Те, що зараз відбувається, воно мені дуже сильно нагадує ось оцю історію. У мене тут самого був лонг, ну я його на цьому поглинанні я його закрив. От, бо ми прийшли ось в цю підтримку. Можна було тут перезайти, але я не вспів. Ну, таке буває, нічого страшного. Головне, як, плюс свій закрив, от, що хотів, те і забрав. От, а по огляду, ось, бачите, ось оце місце, і я вам тоді казав, що верх хибно пробили, значить, скоріше за все, перша ціль – це середина, друга ціль – це оця історія. З'їхали вниз, і я виділяв вам оцей мінімум, оцей і, можливо, оцей. Все ми це отримали. І приїхали ми куди? Куди приїхали? Правильно, ми приїхали в зону нашого опорного бара. Ось він, був опорний бар за продавців, але оцим поглинанням всі їх зусилля зламались. Тобто, по факту, оцей паттерн, да? Ну, буду казати паттерн, нехай так буде.
Якщо ріже вуха, щось придумаю по-другому якось його назвати. Оцей паттерн поглинання, він нас зараз ціну видно, що утримує. Дивіться, який тут відскок. Ще один спуск вниз, половина тіні перетинається, і імпульсний відскок. Сформований він купівлями MicroStrategy, чи ще то там що-то случилось, да пофіг. Ну, ви ніколи в житті не дізнаєтесь, що істиною стало причиною того чи іншого руху. Вам просто треба знати, де, коли чекати ціну, щоб знати, ну, скажімо так, де чекати ціну і знати, що з нею треба робити. На Америці, скоріше за все, ми можемо отримати отакий спуск на тест там 100 тисяч, 99 800. І звідти, я думаю, що ми все-таки відправимося рости, ну, як мінімум, там, до, скажімо, 104 тисяч, <clears throat> бо тут у нас, бачите, така консолідашка сформувалась. От. І, звісно, що вона буде певним супротивом. Тобто, от сюди от, можливий ріст. Тому, в принципі, дивіться, якщо не зараз, да, то на якісь корекції, да, ви, ну, плюс-мінус, нехай десь там по 100 тисяч там візьмете, да, поставите ось стоп. Не треба там навіть за мінімум цей стоп заносити. Його можна занести от під оцей часовий бар, да, цього імпульсного росту. Що тут трапилось, невідомо, але саме це викликало бурхливий потік buy market ордерів. От, ну, скоріше за все, і шорти тут фіксуються. Ось, що зараз глянемо відкритий інтерес. <clears throat> Да. Бачите, відкритий інтерес тут катастрофічно знижується, тобто горять шорти. Різкий розворот пішов. От це щось схоже на те, як я ото вам кажу, люблю оці V-образні відскоки. От, і скоріше за все буде якийсь тест, і от з цього тесту ви можете собі запланувати, ви можете собі вхід, нехай він буде тут в районі 100 тисяч, чисто теоретично, да, до цієї консолідації, до її низу на 104 тисячі 100, 104 тисячі 138. Зараз глянемо, що у нас тут по угоді. 1 до 3 виходить. 1 до 3. З стопом під оцей часовий от бар. Да? Тобто стоп у вас буде 98 666, ну поставте 98 98 660. Вот. Все. Отакий у нас план по бітку. От. Виб'є по стопу, ви тоді знаєте, я в чат картинку також кидав наш, що якщо нас не утримує оця зона 100 тисяч 99, да, наша наступна зупинка, ну вона ось у нас була, ось вона була в EMA 50 в денну вперлись 97 900. Якщо оцей мінімум, да, ось він, да, це ж він правильно.
97 680. Якщо він ламається, то середина боковика це 95 900, 95 тисяч, але скоріш за все, якщо ця вся структура, ви подивіться на 4 годинці, як красиво йде поглинання, просто пушка. Від чого? Від підтримки. Від чого? Від оцієї тіні. Як формується оця тінь, ви знаєте. Ви вже знаєте, як формується ця тінь. І саме від неї пішла реакція. Не від пустого місця. Це дуже добре, дуже хороший знак. Звісно, на Штатах все може там повернутись. Тим більше, що Трамп у руля. Що там в нього в голові, ніхто цього не знає. Це такий макрофон, який треба завжди тримати в голові зараз. Але чисто технічно картина складається дуже добре. Але якщо цей мінімум все-таки нас не буде тримати, я дуже надіюсь, що ви мене прислухаєтесь до мене і поставите стоп ось сюди. Ну, на часовику точно він тут буде. Да, ось точно він буде тут. Якраз це буде ваш мінімум оцієї поглинаючої свічки на 4 години. Якщо цей мінімум ламається, і ми тут не отримаємо такий хибний пробій і не отримаємо можливості ще раз перезайти, а якраз таки ми побачимо тут, що ну все пропало, типа все зламалось, тест, да, то тоді, звісно, на превеликий жаль, мабуть, але чекати ціну в районі 92, 91 300, і не забуваємо про цей наш значимий мінімум. Він у нас 88 тисяч 909 доларів. От, але я думаю, що я вийду тоді в ефір, скажімо так, і дам якісь правки. <clears throat> Зараз основний момент вам хочу донести про те, що можна не боятися, да, з оцього тесту лонгануть. Тут зайшли, стоп поставили, таргет тут. Все. От, отака історія у нас по бітку. Так, тепер по ефіру ефіричу. Всі ви знаєте, що чекав я ціну в районі 3060, там 3016. От. Я її отримав, я цим скористався. Це моя така буде довго-довгострокова угода, хоч і на ф'ючах. От, і ну, намагатимуся дотягнути як мінімум сюди в район 3526, ну а як максимум, ну поки що не досить, ну скажімо так, поки що не досить видно, за рахунок чого ми зможемо досягнути цих 4000, але ну принаймні забрати от звідси, от сюди 15% по ефіру, я думаю, що можливо буде. Але не за один день і, скоріше за все, навіть не за тиждень. От, тому я віддаю собі, скажімо так, отчет про те, що це довгострокова угода. От. <clears throat> Вам в плані спекулятивного характеру, да, тут вся та сама історія, що з бітком. Ну, в принципі, ну як, ну тут, в принципі, вже і пізно, ну, зараз. Так, зараз порахуємо. Ні, все-таки тут треба стоп ставити як мінімум за 3031. І з таргетом, да, ну, ось сюди, на 3260, ну, тут 1 до 1,5 вже мало. Вже ризик reward не альо. На 15 хвилинці, ну, все рівно, як не крути, дивіться, тут на 15 хвилинці. Нехай буде в плані там обуча якогось. Куди прийшли? Прийшли ми на нашу довгострокову таку зону підтримки. Бачите, да? Тобто розворот не з пустого місця. Плюс в якомусь із оглядів, чи в середу, чи в п'ятницю, я казав, що по ефіру можемо отримати оцей тест там серединки тіні. Ну, трохи до нього не дістали. Але як не крути, тінь оця була протестована. Вона нас утримала. Знову таки, формування цієї тіні вам відоме. Пасивні лімітні заявки на купівлю, в яку збиралась вся агресія продавців от по цьому місці. От, воно нас утримало. Окей, розворот не з пустого місця. Це вже круто. Так, це 12 годинка. Включаємо денку по об'ємам також тут порядок, об'єми є. По відкритому інтересу також, дивіться, феноменальний приріст відкритого інтересу, скоріше за все на шорти, бо ціна знижувалась. Але ми вже бачимо, да, що у нас ціна вже, в принципі, посередині плюс-мінус цього денного бара, тобто ці шорти, вони, вибачаю за слово, в жопі. От, якщо вони в жопі, вони будуть закриватися. Якщо вони будуть закриватися, це буде потік buy market ордерів. Проста робоча логіка, як швейцарський годинник. На це і треба, в принципі, завжди опиратись. Не на якісь там моделі, паттерни, або той хтось сказав, або той щось намалював, голова і плечі, медвежі труси, бичий капелюх. От, маємо на прості звичайні речі полагатися. От, вони, як показує час, чим простіше ви мислите, тим успішніше ви будете в довгостроковій перспективі. От, схлопування цього всього шорта генерує buy market. Все. І цей buy market куди нас приведе? Правильно, він нас приведе до зони, яка була підтримкою, зараз вона є супротивом. Тобто сюди, це район 3218, 3260, де я спочатку чекав ціну, де я ще трохи добирав до тих 40%, які я На вихідних отут, по-моєму, підбирав. От, і все остальне до 100% я якраз таки от дотерпів до 3050, ну, 3050, 3055, от в оцих районах. От, тобто, по факту, мій середньостроковий такий лонг, да, він зараз плюс-мінус десь в районі нуля. Десь в районі нуля. Ну, стоп у мене стоїть ось тут. От, і да, таргети мені, по моєму ризик реворду, мені треба, ну, треба витягуватися до 3525. Ну, подивимося. Подивимося, як буде йти ціна. Можливо, буду якось і менше фіксувати. Що ти зробиш? От, тому дивіться, тут така сама історія, як і з бітком, да, на відкритті Америки, на цих всяких там, ну там отчоти будуть, але не такі феноменальні. Феноменальні якраз таки будуть четвер і п'ятниця. Можемо отримати тест, да, ось оцього такого поглинання, да, і от від нього, якщо ви його побачите імпульсний відскок, да, бігенько там на 15 хвилинки взяли, стоп поставили. Ну, все рівно, найкращий стоп він 3031, ну окей, можна поставити під тест. Можна поставити під тест, подивлячись, який то ще буде тест. Тут теж треба буде в моменті розібратися. От, і таргети, от, перші таргети от сюди, от, 3218, 3260. І ви собі зможете, ну давайте там плюс-мінус прикинемо, навіть з таким жирним стопом, що у нас тут виходить? Ну, в принципі, 1 до 2,8, якщо середина 1 до 2,47, якщо донизу, ну, 1 до 2 точно є. Тобто воно того вартує. Ваш потенційний прибуток вдвічі має бути більшим, ніж ваша втрата. От. Тобто тут є шанс влізти. Тут є шанс влізти. Все, поки що я кидаю вам по бітку і ефіру, щоб ви просто фокус піймали. Далі, трохи згодом, я, мабуть, ще допишу відео. Просили подивитися ефір Classic, окей, глянем, хоча розмальовка там є, ну окей, глянем, доповним. І може щось буде таке, ну, супер класно, цікаве по альті. Ну, з альтою зараз трохи стрьомно. Трохи стрьомно, тому що при любій корекції, блін, бітка, альта просто отак камнем в дно. Ну, вообще, надо з альтою, щоб працювати, надо, щоб у ринка, ну, хоч, знаєте, якась сила виникла. От, щоб, якщо там біток трошечки там пішов на корекцію, опа, там альта якось хоча б плюс-мінус на місці стояла. А зараз при любому чихі бітка альта просто валиться там мінус 8, мінус 10. Ну, то есть по альті поки що, я ж кажу, якщо щось знайду цікаве, то обов'язково скину. Все, зараз бігом заливаю в канал.